Якщо ми будемо мислити категоріями національних інтересів, ми навпаки будемо абсорбувати, от, втягувати.
Все талановите маємо поливати, ростити і втягувати.
Навіть якщо вони себе не, не ідентифікували як дуже українськими, то нам їх треба проголосити українськими, створити міф в хорошому сенсі слова. Як москалі роблять, як московити роблять. Вони ж повно людей, які, ну, так собі до них причетні. Вони їх абсорбували, вони повно українських е, військово-політичних діячів, культурних діячів.
Угу.
Сьогодні там в Вікіпедії пишуть як великий там Росії, великий русский.
Ну, да, що Сікорський їх, а не наш.
Сікорський в тому числі, да, у нас там Національний політехнічний інститут названий іменем Сікорського, і, безсумнівно, це український, але вони його вважають своїм. Тобто нам треба все ж таки будувати велику Україну, яка абсорбує, а не виштовхує за будь-якого маленького прояву, озвучувати і оголошувати своїми, особливо, якщо цих людей, ну, вже немає, вони історичні персони, історичні особистості. Нам треба будувати велику Україну і активізувати емоцію, ну, даруйте за пафос, любові одне між одним. Бо, ну, нам треба все ж таки любити одне одного, якщо ми так історично склалися, живемо в одній країні, на одній території, у нас спільна біда, спільний ворог Московія, яка прийшла вбивати нас. Ну, нам треба все ж таки полюбити одне одного, можливо, з різним гуманітарним, там, таким світоглядним контекстом, заради великої мети, заради великої держави, заради великої нації, заради великої України.
Отут інклюзив допустимий, що ми можемо бути різними, але якщо ми любимо цю країну і хочемо тут жити, ми маємо всі бути разом.
Винятково з раціональних аргументів. От я на цьому хочу наголосити, це ж раціонально.